Скарбничку розіграшів і фокусів, і ти зрозумієш, що навіть власним очам не завжди варто вірити. Деякі люди геть не відчувають болю. Чи ти не з таких? Вони цілком спокійно можуть проштрикнути цвяхом палець. А коли цвях застряне у пальці, можуть той просто відрізати. Чик, і все готово. Ти ще не знепритомнів? Тоді слухай, як повторити цей моторошний фокус-розіграш. Нам знадобляться желатин, борошно та вода. Розчиняємо желатин у невеличкій кількості води. Змішуємо з борошном до консистенції сметани. Тепер нам знадобиться шматочок пластиліну. Розминаємо пластилін і обліплюємо великий палець. Знімаємо з пальця пластиліновий чохол. Використовуючи його замість форми, заливаємо желатинову суміш. Ставимо до холодильника для застигання. Обережно звільняємо палець від пластиліну. Для зручності насаджуємо на шпажку. За допомогою консилерів надаємо натурального кольору шкіри. Малюємо зморшки фаланг. Зафарбовуємо ніготь рожевим лаком. Використовуємо для маскування рукавички без пальців. Підгинаємо великий палець і вставляємо на його місце нашу підставну качку, тобто палець. Коли і ріж, скільки заманеться, желатиновий палець все стерпить. А тепер покажемо хитрий трюк із баночкою Кока-Коли. Беремо цілу колу кухонними щипцями. Нагріваємо бляшанку над вогнем. Наразі нічого не відбувається. Опускаємо гарячу бляшанку у ємність із холодною водою. Просто на очах вона набуває сплющеної форми. Це щось на межі фантастики. Куди ж поділася кола? Щиро кажучи, її там і не було. Для того, щоб фокус вдався, слід позбавити бляшанку вмісту. Робимо невеликий прокол. Виливаємо колу у склянку. Проколу майже не видно, і через перепади температури порожня бляшанка легко видозмінює форму. А далі демонстрація фокусу зі стрічками. Демонструємо, що вони вільно проходять крізь отвори у планці. Беремося за дві крайні стрічки та різко смикаємо униз. Як за помахом чарівної палички, зелена та помаранчева стрічки міняються місцями. Чи, либонь, просто змінили власний колір? Для цього трюку нам знадобиться тека з паперошивачем. Виймаємо з планки пластик.
У трьох місцях пропалюємо отвори. Пропускаємо крізь отвори стрічки, фіксуємо вузликом. Маскуємо кольори вузликів малярським скотчем. Беремо тонку дерев'яну шпажку та засовуємо стрічку всередину планки. Помаранчеву стрічку переміщуємо до зеленої, а зелену до помаранчевої. Таким чином ми міняємо стрічки місцями. Якщо одночасно смикнути за стрічки, вони вислизнуть із планки та повернуться кожна на своє місце. На вигляд такий фінт є геть ефектним. Розкажемо, як іще можна весело та кумедно пожартувати із друзів. Ось врешті-решт вирішила прибрати. Слід якнайшвидше вже домити цю підлогу. Проте подруга постійно відвлікає. Йой, що ти робиш? Мені ж боляче. Здається, я проштрикнула шваброю живіт. Так і є, у животі наскрізна діромаха. Це навіть не дірка, а нове вікно у світ. Крізь нього видно усе, що відбувається довкола. Леле, що ж тепер з усім цим робити? Розкажемо, як повторити цей химерний трюк. Для цього розіграшу нам знадобиться светр, який уже ніхто не носить. Вкладаємо у нього смартфон, обводимо по контуру крейдою. Вирізаємо. Вивертаємо кофтину на виворіт. Закріплюємо телефон за допомогою малярського скотчу. Викликаємо подругу по відеозв'язку. До речі, а де її телефон? Ось він під кофтиною позаду. А для камери у кофтині передбачене спеціальне вічко. Головне налаштувати відеозв'язок таким чином, щоб у передньому телефоні відображалася картинка із задньої камери того, який закріплений на спині. Розіграш вийде просто незабутнім. Пам'ятай, ми бачимо тебе наскрізь. Гадаєш, це звичайні сонцезахисні окуляри? Дзузьки, це ж магічні флайбени. Додамо трохи чарів, і окуляри здіймаються над столом. Хочеш здивувати друзів таким фокусом? Слухай уважно. Нам знадобиться чорна капронова панчоха. Витягуємо з неї тонку ниточку, зав'язуємо її кільцем. Розтягуємо нитку між пальцями та чіпляємо за оправу окулярів. Сонцезахисна магія у дії. Увага! Зараз станеться ще одне диво. Тримаємо у руці віяло з карт. Проводимо над віялом рукою, половина карт зникає. Містика якась та й годі. Для цього фокусу нам знадобляться 4 карти різної масті. Використовуємо двосторонній скотч. Склеюємо карти за формою віяла. Зрізаємо під кутом. Вставляємо підставний куточок між картами. У потрібний момент він легко сховається у долоні.
У цій кімнаті така задуха. Може, вип'єш водички? Струшуємо пляшку. Йой, у пляшці плавають жуки. Звідки тут цей жах? Для цього фокусу знадобляться дві пластикові пляшки. Робимо надріз на шийці. На другій пляшці намічаємо та вирізаємо такий отвір. Вставляємо крапельку у надріз на шийці гострим краєм назовні. Викладаємо на пластикову сходинку гумових сороконіжок. Струшуємо пляшку та непомітно витягуємо заглушку. Кислотні жуки падають у воду. Для глядачів це буде повною несподіванкою. Нумо пограємо у цікаву гру, а раптом нізвідки. З абсолютно порожньої руки фокусника з'являється лінійка, а за нею нізвідки з'являється карта. Просто дива та й годі. Секрет у тому, щоб заздалегідь сховати потрібні предмети у міжгудзичному просторі під одягом, а потім непомітно витягнути з-під сорочки. Надзвичайно вразливим особам наступний фокус краще не дивитися. Беремо відрізок дроту і холоднокровно проколюємо руку. У глядачів шок від побаченого. Просто зі шкіри стирчить шматок металу. Для цього фокусу нам знадобиться звичайний гнучкий дріт. Згинаємо дріт посередині. Розгинаємо кінці обценьками. Тримаємо дріт за центр, прикриваючи рукою вигин. Чіпляємо на руку зі зворотнього боку зап'ястя. Має дуже реалістичний вигляд. На черзі фокус із коробочкою сірників. Трохи магії, і коробка перетворюється на великий синій кубик. Секрет фокусу в утриманні правильного ракурсу. Приховуємо кубик у руці, проте глядачеві показуємо лише коробку. Накриваємо долонею коробку та повільно розкриваємо руку. Коробка ховається у долоні, а на арені з'являється кубик. Відрепетируй фокус перед дзеркалом, і незабаром у тебе усе вийде. А тепер покажемо цікавий фокус із використанням хустки. Накриваємо хусткою маленьке яскраве тістечко. Проводимо один раз, другий. І ось, одного разу тістечко зникає без сліду. Напевно, ми відкрили портал у паралельну реальність. Насправді тістечко сховано у руці. Проводимо тістечко під хусткою і у потрібний момент перехоплюємо його другою рукою. А для наступного фокусу знадобиться звичайний альбомний аркуш. Розрізаємо аркуш на смужки.
Кожну зі смужок скручуємо. Робимо багатько маленьких рулончиків. Розставляємо паперові рулони на підлозі. Ставимо зверху дошку. Стаємо ногами на дошку. Оце так фокус. Паперова конструкція легко витримує вагу дорослої людини. Хто би міг подумати, просто неймовірно. А тепер незвичайний фокус із картами. У руках фокусника стандартна колода карт. Перебираємо карти та демонструємо, що ні в колоді, ні в руках нічогісінько немає. Та що це коїться? З-під карти просто на стіл випадає наручний годинник. Як таке взагалі можливе? Для трюку з годинником знадобляться карти і власне годинник. Приховуємо годинник під колодою та починаємо перегортати карти. Коли приблизно половину колоди відраховано, непомітно перехоплюємо годинник другою рукою. Приховуємо годинник під нижньою картою та ефектно жбурляємо на стіл. Дуже несподівано. Чи сподобалися наші фокуси? Який з них здався тобі незвичайним? Напиши про це у своєму коментарі. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові розіграші та трюки на Трум Трум СЕЛЕКТ.